Вітаю колектив. Попереднє відео крайнє, яке я виставляв, де прививав абрикосу, пробував прививати абрикосу. Так набрало непогано переглядів. Шматочок з того відео я викладав в TikTok, то там взагалі і коментарів багато, і переглядів багато. Коментарі якби різного плану, і нічого з того не вийде, і пеньок швидше якби згниє, і, ну, різні коментарі. Тому хочу ще раз зняти відео про защеплення і наголосити, що я не є спеціалістом, я просто, ну, пробую. Тому, не втрачаючи нічого абсолютно, не вкладаючи нічого абсолютно, буде, то буде, не буде, якби, то, ну, то не буде. І прививаю, якби, досвід в мене який. Ну, просто я подивився відео в Ютубі і, маючи бажання і цікавість до того, чи вийде в мене, чи ні, я намагаюся якби ось, ну, привити. Буде, буде, не буде, не буде. Тому прийшов я якби на беріжок такий, тут добавочка, видавали городи, якби ось мій город. Добавочка 10 соток. Бо біля хати там, ну, там в районі 10, напевно, городу, але зараз там і того немає, тому що там то малина, то клубника, то деревце якесь, і є ще ось така добавочка. Тому зараз переведу камеру і конкретніше розкажу, що я куди хочу привити. Ось такий городик. Папа тесорчиком орав. Осінню знімав я відео коротеньке, також викладав, де він з тесорчиком, з тим плугом, з відкидним третім корпусом, також там дуже багато переглядів, дуже багато якби коментарів. Ось тому весняно такі польові роботи розпочинаються. Думаю, ще щось зніму, тому що буде культивація, також зніму, можливо, цей процес, посадка картоплі, ну, по ходу, можливо, ще щось зніму. І прийшовши на цю добавочку, бачу таку картину. Росло тут у мене три, ну, чотири. Чотири берези ось таких. Я, йшовши здалека, побачив, що щось тут багато світла. Хтось попрацював, тільки три пеньочки лишилось. Вони то були вже і суховаті, звісно. Хтось собі заготовив дрова. Ось так, але добре, хоч <clears throat> якби не насмітили мені на городі, то таке, хай беруть, воно якби не моє. Ось, і що ж хочу прививати. Тут ростуть ось такі, напевно, дички, черешні. Я минулого року намагався щось привити. Ось такі. Так нічого і не прижилося. Одна, друга, ось третя. Взагалі відломана. Де це я ще? А ось.
Ось так я намагався щось привити. А ще ось. Також нічого, ні одна не прижилась. Ось такий я спеціаліст, ще раз кажу. Тому зараз зафіксую телефончик і ще раз спробую. А ось та щось із цього буде. Ось такі черешеньки. Ось пару гілячок та привию. Все ж мене не покидає ця думка, ну що ж в мене воно та й не виходить. Тому залишаємося, дивимося, кому цікаво. Коментуємо знову ж таки. Ну і поїхали. Так, по інструментах, які буду використовувати. Ну, звісно, живці, чи як їх називають, нарізав у себе черешня. Така непогана. Садовий вар. В таку баночку я переклав, бо з пакетика незручно. Шматочок плівки харчової відрізав ось так. На всякий випадок скотч, можливо, дещо скотчем потрібно буде замотати. Змінні леза, якщо знов зламаю ось в цьому ножі, то хай будуть на всякий випадок. Маю такий сікатор прививочний. Можливо, щось і ним спробую защепити, не знаю. Такий сікатор, як Валерчика Бережного. Привіт тобі. І пилочка. На всякий, всякий випадок, можливо, яку більшу гілячку потрібно буде зрізати. Ну і штативчик для зручності зйомки. Тому пробуємо. Так, ну спробую ось на цій гілячці зараз відріжу. Спробую сюди защепити. Буду пробувати, напевно, за кору.
Ось так вийшло. Надрізав. Трішки кору розкотив і сюди зараз буду вставляти наш живчик. Ось такого плана виходить. Зараз замастю садовим варом і обмотаю плівкою. Садовий вар. І обмотую.
Ось так. Ось так вийшло, не знаю. Потім через деякий час прийду, подивлюсь і покажу вам. Отже, зараз далі я буду також пробувати. Тут якби височенько, ніде телефончик зафіксувати, тому попрививаю і тоді вже, напевно, покажу кінцевий результат. Ось такі зрізи робить прививочний сікатор. Хотів показати як, але ну, невдобно одною рукою і височенько потрібно. Ось так. Зараз на своїх цих живцях теж так зроблю і повставляю, також пообмотую. Ну, ось так, я думаю, зрозуміло. Ось з'єднання. Тут якби виямка, а тут навпаки такий клин. І воно одне в друге заходить. І таким чином працює. Ось. Зараз це обмотаю і поїдемо далі. Ось так вийшло. Обмотав, з'єднав, обмотав. Хай приживається. Ну і хочу ж показати, як працює цей сікатор прививочний. Хоч так, на прикладі непотрібної гілячки. Ось. Вставляється, натискається і виходить з одної сторони ось так. Ну, не рівно, тому що я не дуже придивлявся. А з іншої ось так. І воно ось так стає одне в інше. О. Головне чітко підібрати ось цей діаметр цього і цього. І ось так воно виглядає. Ну, хто зрозумів, той зрозумів. Зараз їх в інтернеті є багато, я думаю, всі вже знають і бачили. Ось так. А цю гілочку ось так спробую в розщеп, здається, називається цей метод. Зараз обмастю садовим варом і знову ж таки замотаю. Так, колектив, ну все. Останню гілочку зробив. Ось так. Не знаю. Тоді разом з вами через деякий час усе прийдемо, провіримо. В розщеп. Потім також в розщеп. Прививочним сікатором дві для порівняння.
За кору. Знову за кору. Де це ще? А, і ось. І ось за кору. Ось таке відео. Кому було цікаво, то всім дякую за увагу, коментуємо, даємо поради, можливо, не знаю. А потім через деякий час зніму все, що я прививав, там і дома абрикосу ту, бо я там ще й без камери прививав абрикосу, і до папи їздив, також пробував, там і яблуню, і вишню прививав. І тоді одним відео, я думаю, це все пройдусь і покажу, що вийшло, що не вийшло. Так як є, якби так і скажу. Тому всім дякую за увагу, всім щастя, радості, удачі, до побачення.